Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Козироги. Дивимося, що вам заважає. Коротесенько про головне, як завжди, на трьох картах. Підказки від вищих сил для вас. Деколи ви не помічаєте перешкод, не помічаєте, що вам заважає. Тому користуйтесь інформацією, яку я відкрию на розкладі. І змінюйте життя на краще. Так, два старших аркани просто чудово, тому що є аркан імператриці, є у нас колісниця і, звичайно, дев'ятка жезлів. Мої дорогі глядачі, я хочу сказати, що насправді вам заважає те, що у вас немає цілі. Тому що коли є колісниця, то я б сказала, що перешкод немає. Але якщо ви не знаєте, куди їхати, то ви й не будете їхати. Розумієте, маючи авто, ви можете дійсно стояти на місці, тому що ви не знаєте, куди поїхати. Дорогі глядачі, сконцентруйтеся на своїх цілях, тому що насправді ви можете дуже багато. І зараз йдеться мова про якесь кар'єрне зростання. Зараз йде мова про те, щоб ви будували себе як особистість. Можливо, тут іде зріст в роботі, в кар'єрі, в навчанні. Все це ви можете поєднувати, якщо у вас є сім'я і родина. Це не буде вам заважати. Єдине, що ви маєте дійсно обирати, куди йти, тому що без цього напрямку ви будете стояти на місці. І, як я вже вам сказала, маючи авто, ви не можете нікуди поїхати, тому що не знаєте, куди їхати. Тому це такий важливий момент, який вже треба пропрацювати. Взагалі, колісниця завжди показує якийсь вибір, і вам дуже часто заважає йти вперед лише те, що ви не хочете приймати якісь рішення. Ви, можливо, думаєте, що хтось має вирішити, або відкладаєте на завтра цю ситуацію. Але насправді зрозумійте, як тільки ви прийняли рішення, так або ні, біле або чорне, вліво або вправо, ви одразу починаєте розв'язувати проблему. Якщо ви відкладаєте прийняття якогось рішення, стоїте на місці. Хочу також, дорогі друзі, сказати, що колісниця, вона дуже швидко обертає події, вона дає багато можливостей. Ви можете відриватися від різних ситуацій, можете далеко їздити, це дійсно можуть бути дороги. І для вас буде перешкодою, якщо ви стоїте на місці. Вам насправді треба кудись їздити, вам треба щось бачити, вам треба змінювати картинки, обставини, змінювати життя, ситуації, подорожувати або просто переїжджати з місця на місце. Це вам тільки на користь. Заважає лише те, що ви боїтеся приймати рішення і стоїте на одному місці. Я сьогодні обрала колоду протилежностей, вона завжди показує дві сторони. Не обираєте себе – страждаєте.
Втрачаєте енергію, не обираєте розвиток, не обираєте бути імператорами, імператрицями в своєму житті, ви просто в'янете. Тому ця колода показує дуже такі хороші підказки. І те саме з колісницею. Якщо ви не маєте цілі, не знаєте, куди йти вперед, ви будете відбиватися від якихось конфліктів, якихось інших неприємних ситуацій. Якщо у вас є ціль, то вам все рівно, що відбувається, ви йдете вперед, ви мчите. Так, і дев'ятка жезлів на кінець, така уже карта, яка послаблює оцей взагалі такий енергетичний посил, тому що два старших аркани дуже потужні на початку розкладу, а дев'ятка жезлів показує, що просто треба продовжувати. Деколи вам заважає те, що ви хочете здатися, що через якусь розгубленість або через те, що ви не вірите в ситуацію. Ви хочете здатись, ви хочете опустити руки, залишити все позаду. Але дуже часто ви бачите, що за крок до перемоги уже, ви навіть це інтуїтивно відчуваєте, і не можна зупинятись, а ви зупиняєтесь, це також вам заважає. Тому пам'ятайте, що б ви не робили, навіть якщо вам здається, що це без сенсу, що це вам не знадобиться, це досвід, який ви набуваєте, і ніколи не зупиняйтеся в цьому. Вам взагалі, от бачите, по житті треба постійно рухатися вперед, не стояти на місці, бо тому що будь-яка зупинка вам заважає. А сьогодні ми про це саме говорили. Дорогі глядачі, всього вам хорошого, не зупиняйтеся. Я бажаю, щоб на вашому шляху ніколи не було перешкод. А якщо щось заважає, щоб ви одразу це помічали. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей!